Зараз настає той час, коли зазвичай я кажу, на цьому програма «Свобода слова» добігає кінця, маючи на увазі завжди лише один єдиний випуск цієї програми. Тому що програма «Свобода слова» не добігає кінця, насправді, що б нею не траплялося. От, наприклад, іде один ведучий з програми «Свобода слова», знаходиться другий, і, я думаю, не гірший за попереднього. Знайдеться третій, не гірший за того, що зараз з вами говорить. Це, насправді, моя остання програма «Свобода слова». Я припиняю телевізійну діяльність, іду куди? Ну, ясна річ, на радіо. Он Вадим Карасьов так добре і Ярослав усміхаються. Сьогодні мені впали у вухо два висловлювання, особливо це перше прем'єр-міністра, котрий сказав, що за два тижні американська комісія з'ясувала становище на українській митниці. Я дев'ять років веду програму «Свобода слова», досі до кінця не з'ясував становище в українській політиці. Люди дуже різні. Мета нашої програми, я дуже сподіваюся, та ні, я знаю, що вона такою залишиться, це дати слово якомога людям, які представляють якомога ширший спектр думок. І які б обвинувачення тут на адресу одні одних не лунали, так, обвинувачення теж мають право на існування, але для того, щоб бути абсолютно певним, що я маю право висловити свою, свій погляд, я вважаю, що потрібно дати висловити свій погляд людині, з якою я не згоден. Друге. Юрій Береза, чудова фраза, як депутат я повинен сидіти і працювати. Я от подумав, що перед багатьма депутатами, а тим паче перед урядовцями, стоїть вибір – працювати чи сидіти. Про це теж сьогодні багато хто говорив, тільки іншими словами. Я дякую глядачам у студії при телевізорах. Я дякую нашим експертам, тим, хто сьогодні у студії, хто не в студії. Дякую політикам. До речі, дякую особливо, можливо, тим політикам, котрі після якоїсь там, ну не знаю, як це назвати, складної ситуації в свободі слова казали, я більше до вас ніколи не прийду. І приходили все одно, тим самим підкреслюючи важливість програми «Свобода слова». Я зараз ще скажу приблизно двадцять слів, які я ніколи, або майже, ну так, вголос, вголос я не вимовляв у цій студії. Я дуже прошу, щоб ви уважно послухали ці слова. Павлов, Соколова, Коритова, Литвиненко, Могильний, Бурбело, Глушко, Морозова, Лукіна, Шинкаренко, Коник, Матченко, Зеленко, Ющенко. Насправді можна ще назвати Коваленко, можна назвати ще п'ятдесят слів, тому що свобода слова була, є і буде колективною творчістю. І це не спроба зняти з себе відповідальність, а просто привідкрити вам маленький секрет, який є за цією успішною, корисною, ну і, я думаю, цікавою програмою. Стежте за програмою телепередач, коли до цієї студії увійде інша людина і скаже: «Доброго вечора! У прямому ефірі «Свобода слова» я», а от далі я навіть, навіть я ще не знаю, яке ім'я і прізвище він назве. Дякую вам усім. Дякую. На все добре.